Боротися та шукати, знайти та не здаватися. Під таким девізом, добре відомим попереднім поколінням дослідників космосу, стартувала всеукраїнська науково-практична конференція «Авіація та космонавтика». Актовий зал авіаційного коледжу зібрав понад півсотні учасників заходу, зокрема студентів та курсантів вищих навчальних закладів із Дніпропетровської, Одеської, Запорізької та Полтавської областей. Організатори заходу з гордістю розповідають, що такого рівня наукова конференція вперше відбувається в учбовому закладі першого-другого рівнів акредитації.
Цель конференции для того, чтобы ребята могли себя раскрыть, свои способности, именно так как у нас авиационный колледж, раскрыть свои способности в знаниях авиации, в знаниях космонавтики и, естественно, показать мир, которым они развиваются, который они хотят знать. Самая основная задача – дать им возможность раскрыть их потенциал.
В ході конференції доповідачі захищали свої наукові роботи в двадцяти чотирьох тематичних напрямках. Найбільш популярні серед молодих науковців теми інформаційних технологій на транспорті, авіоніки, контролю і захисту навколоземного простору.
Приехал на научную вот эту вот конференцию с интересной довольно темой. Повышение надежности турбины – это методом нанесения теплозащитных покрытий на сопловые лопатки. Тема очень интересная и актуальна для наших предприятий. Интересно посмотреть на других участников, послушать темы, ну и себя показать, свой колледж представить.
Я приехал из Кременчугского летного колледжа с докладом на тему «Анализ авиационных происшествий и их следствия». На данный момент при очень большом развитии авиационной техники и технологий у нас остается довольно низкий уровень безопасности и обеспечения в связи с человеческим фактором более всего. Поэтому я сделал небольшое исследование и приехал сюда с докладом на эту тему.
Продемонструвати свої знання в галузі авіації та космонавтики випала можливість і представникам педагогічного колективу найстарішого в Україні мореходного училища імені Олександра Марінеска. Заступник начальника закладу виступив із доповіддю про історію створення та розвитку авіаносців.
Это уже так исторически сложилось, что мы, моряки, казалось бы, к авиации не имеем никакого отношения, тем не менее присутствуем. Наше училище всегда здесь представлено было нашим начальником Сабуровым Александром Ивановичем и курсантами. В этот раз я с собой привез сегодня четырех курсантов, две девочки, два мальчика. Они будут выступать с докладами, тоже интересные темы. У одних магнитные поля, мальчики будут докладывать о тренажерах, морских тренажерах.
У день роботи конференції відкрилась виставка моделей літаків. Під час практичної частини заходу молоді таланти демонстрували запуск власноруч сконструйованих моделей літаків і ракет. Кращі наукові та практичні роботи були відзначені грамотами та дипломами.